Марія Іванівна перебирає стоси документів, які зібралися за 10 років судів з власним сусідом, який хоче відсудити у неї частину земельної ділянки.
Було два засідання в Богунському суді, мене не визивали. На третє засідання мене визвали, прислали мені повістку, я побігла в суд. Що таке, чого я відвічиться, хто мене за що судить? А чого ви не являєтесь на суд? Говорю, я откуда знаю? Ви мені повістку прислали, я прибіг. Дають копію позовної заяви, він пише, що в позовній заяві, що він договорився з моєю мамою. Моя мама в 94-му році померла, у моєї мами троє дітей, семеро внуків, і вона йому дала землю. Хто він такий? Він зовсім чужа людина.
У цьому будинку мешкає одразу три власника. Неприватизована земельна ділянка була розподілена між ними відповідно до частин будинку – 45, 35 та 20%. Але сусідові його земельної ділянки не вистачає.
Читайте. Значить, 5,5 йому дають і дають йому оренду 1,5 сотки. В оренду ще дають 1,5 сотки. Це виходить скільки? 5,5 і 1,5 сотки? 7. Є 14 соток землі, цьому дають 7, тому дають 4 сотки. Це вже 10 соток, то в мене остається 4 сотки.
Сергій Ткачук пояснює, йому потрібна лише невелика ділянка до прибудови, а через встановлений сусідкою паркан не може продовжувати будівництво.
Тут от 10 років цього забору не було. Нейна покойна мати казала, в нас земля вашої трохи. Ну, в то время я казав, та й раді Бога з землею. Як вийшло, я хотів достроїти. Ну, от достроїться комнату, у мене одна комната. І вона вон влізла сюди, не положено, бо 90 сантиметрів немає. От через то ці скандали, всі суди.
З самого ранку Марія Шилова чекає на виконавчу службу, яка має прибрати паркан. У дворі будинку не проштовхнутися, підтримати пенсіонерку приїхали місцеві активісти. Але виконавча служба так і не приїхала через клопотання самої ж власниці ділянки.
Ви мене предупредили, прислали мені листа, щоб я була сьогодні вдома в 10 часов, приїде виконавча служба. Чому не приїхали?
Ви написали заяву про відкладення виконавчих дій? Чи ви вже хочете, щоб було виконання?
А чому ви мене не предупредили?
А в мене немає вашого телефону.
Марія Шилова звернулася за допомогою до Вищого спеціалізованого суду у Київ. Коли справу призначать до розгляду, поки невідомо, але власниця земельної ділянки налаштована боротися за кожен сантиметр своєї землі.